У різних куточках Землі розкидані об'єкти, які кидають виклик логіці та уявленням про те, що є природним. Про них майже немає інформації у відкритих джерелах. Деякі з них взагалі приховані на супутникових мапах, інші загублені в пилу наукових протоколів. Але що, якщо перед нами не просто дивовижні витвори природи, а залишки того, що ми не повинні були знайти? Відлуння втрачених технологій або маркери чогось давнішого і розумнішого? Біміні Роуд біля Багамських островів – це дивний підводний об'єкт, який уже понад півстоліття викликає суперечки між геологами, археологами та прихильниками альтернативної історії. Бо він надто правильний, надто прямий і надто загадковий, щоб бути простим витвором природи. Структура розташована всього за кілька сотень метрів від узбережжя острова Біміні і простягається під водою на понад 800 метрів. Вона виглядає як дорога, викладена з масивних кам'яних плит прямокутної або шестикутної форми, ніби колись тут ішов справжній брукований шлях. Плити мають однакову висоту і часто знаходяться рівно на одній лінії, і це серед морського дна, де панує хаос ерозії, рух пісків і течій. Офіційна наука пояснює Біміні Роуд природним феноменом. За геологами, це так зване пляжне розколювання вапнякової платформи, природний процес, за якого горизонтальні шари вапняку тріскаються під впливом хвиль, тектоніки та вивітрювання. Але проблема в деталях. Бо саме тут, на цій ділянці морського дна, скелю ніби нарізали на окремі блоки з дивовижною регулярністю. І якщо це ерозія, то чому вона працювала так рівномірно? І чому плити виглядають так, ніби були переміщені, а не просто розтріскані в одному місці? Вперше про Біміні Роуд заговорили в 1968 році, після того, як його виявили пілоти з повітря. А вже за кілька місяців почали з'являтися перші гучні гіпотези. Один із перших дослідників, доктор Мейсон Валентайн, прямо заявив: він вважає структуру залишками штучної будівлі, можливо, навіть частиною затонулої культури. Інші пішли ще далі, вказавши на вражаючу географічну прив'язку. Адже саме в цьому регіоні Платон розмістив легендарну Атлантиду.
Аргументи на користь штучного походження звучать все переконливіше. Деякі плити лежать не на скелі, а окремо, ніби їх колись вирвали з місця і уклали по-новому. Інші мають рівні зрізи, схожі на обробку. Дослідники звертали увагу на структуру кладки. Вона трирівнева, з елементами, які нагадують архітектурну основу – фундамент, стіну, покриття. До того ж є місця, де плити вигнуті по дузі, утворюючи щось схоже на залишки штучної споруди. Прихильники альтернативної історії вважають Біміні Роуд не просто залишками древньої цивілізації, а свідомим маркером, наче хтось залишив його як підказку. Чи це був порт, частина храмового комплексу, дорога, що вела до континенту, якого вже немає? Чи, можливо, технологічна структура, створена задовго до появи відомих людських культур? У 1972 році французькі вчені випадково натрапили на щось, що не вписується у жодну природну модель. Аналізуючи зразки уранової руди з родовища Окло в Габоні, вони помітили аномально низький вміст урану 235. Це означало лише одне – на цій ділянці в далекому минулому вже відбувався контрольований ядерний поділ, тобто працював справжній реактор, який, за деякими оцінками, функціонував понад 500 тисяч років. Офіційна наука назвала це унікальним збігом. Мільярди років тому урану 235 було більше. Вода діяла як природний модератор, а геологічні умови дозволили запустити реакцію. Але чим глибше вивчали Окло, тим більше він нагадував не природне утворення, а інженерну систему. Окремі зони з циклічною активністю, стабільна саморегуляція, ізоляція продуктів розпаду – усе виглядає надто розумно. Дослідники з подивом визнають, жодне інше уранове родовище на планеті не проявило подібного. Чому саме тут? Чому така точна концентрація? Чому вода надходила і зникала у потрібні моменти? Це питання без відповідей. А ще локація об'єкта не відкрита на Google Maps, а інформації про його реальний стан і дослідження та навіть фото і відеоматеріалів майже немає у відкритому доступі. Тому з'явилися альтернативні гіпотези. Дехто вважає Окло не випадковим явищем, а залишком древньої технології, можливо, штучно створеним реактором з навчальною метою. Можливо, це слід втраченої земної цивілізації, а можливо, чужої.
У національному парку Йеллоустоун у Сполучених Штатах Америки знаходяться базальтові колони, дивовижні кам'яні стіни, що здіймаються вгору геометрично правильною решіткою. Вони виглядають так, ніби були вирізані гігантською машиною або сконструйовані розумною істотою, яка досконало володіла законами симетрії. На перший погляд, це просто скелясті формації, але варто поглянути уважніше, і перед очима відкривається ідеально впорядкована структура з кам'яних стовпів, що повторюють шестикутну форму з дивовижною точністю. Вони прилягають один до одного, наче створені за єдиним архітектурним планом. Висота деяких з них сягає десятків метрів, а розташування викликає відчуття, що це не просто геологія, це слід когось або чогось, що діяло за чітким задумом. Офіційна наука пояснює появу таких колон повільним охолодженням лави. Коли магма застигає, вона тріскає внаслідок напруги, і найоптимальнішою формою для рівномірного розподілу є шестикутник. Подібний принцип використовують бджоли, коли будують свої соти. Та попри це, навіть досвідчені геологи визнають, у деяких випадках точність форми та однорідність колон настільки вражаюча, що важко повірити в її цілковиту природність. Рівні грані, повторювані кути, чіткі вертикальні стіни – усе це більше нагадує архітектуру, ніж випадковість. Прихильники альтернативної історії мають іншу версію. Вони вважають, що ці конструкції – це залишки стародавніх інженерних споруд, можливо, пов'язаних з втраченою цивілізацією, яка володіла гігантськими технологіями або знаннями про природні процеси, що досі нам недоступні. Цікаво, що подібні формації трапляються в багатьох куточках світу. Усі вони мають спільну рису, неймовірно правильну форму та вражаючу схожість між собою, попри відстані в тисячі кілометрів і різні умови утворення. Це породжує закономірне запитання, чи дійсно все це результат лише охолодженої лави? Кожен із цих об'єктів – це ніби тріщина в офіційній історії. Вони не вписуються у звичні моделі та залишають відкритими питання, на які часто немає відповідей. Чи могли на Землі існувати високорозвинені цивілізації задовго до наших уявлень про хід історії? Або, можливо, це сліди впливу зовнішніх сил, чужих не лише простором, а й часом? Усе, що ми можемо зробити, це дивитися уважніше, ставити питання і не приймати прості пояснення там, де сама природа натякає на щось більше.
Очікуємо на ваші думки щодо побаченого сьогодні у коментарях. Будь ласка, оцініть відео вподобайкою та підпискою і обов'язково відвідайте наш телеграм-канал. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.